Яскравий суботній сонячний день, що б ще могло мене підійняти з дивану. А от що. Цими вихідними Черкаси відзначають свій черговий день народження. Був б Черкаси жінка, то такий вік і промовляти було б не можна, бо дуже поважна цифра. Але через війну, довбані русаки, ми не святкуємо День міста. Ну, принаймні, якось масово, але маємо альтернативи. Якщо подивитися по афішам, то сьогодні і виставки, кінопокази, і танці. Але ми пропонуємо вам відвідати фестиваль борщу на долині Троянд. Тут сьогодні нас чекає жива музика, конкурси, подарунки та багато всього іншого. Але головне, будемо ставити рекорд цілих дві тисячі літрів борщу. До речі, кажуть, що для військових та В П О сьогодні борщ безкоштовно. Нарешті мені це В П О десь е, згодилося. Ну, але годі слів, давайте ходімо, спробуємо це свято на смак.
Е, Ну, взагалі, сьогодні день борщу. От, і так склалося, що у нас взагалі ідея виникла ще восени, але от е, така підготовка почалася дв- два місяці тому. Ми хочемо щось зробити для Черкас, тому що ми дуже любимо Черкаси, і це якби, ну, це прикольно. Орієнтовно буде сам чан, він розрахований на дві тисячі сто літрів, а взагалі, ну, десь приблизно отак от буде. Треба кинути так крапиночку любові, і все воно буде, да.
Сьогодні теж буду з любов'ю.
Звичайно, дівчата з п'ятниці е, підготували інгредієнти, все вчора смажили. Ви що, там просто у нас фури з- сюди заїжджали. От, так що в кожній порції буде окрема порція м'яса. Тобто, щоб кожному воно так все дісталося. Ми це дуже довго планували, ми все прораховували до дрібниць. От, тому я думаю, що у нас все вийде. Сам захід, він у нас є благодійний. Основна наша ціль – це збір для громадської організації Черкаський інститут міста. От, е, ми плануємо їм, ну, ми їм збираємо на комплекти системи радіокерування ворожих, е, до ворожих ребів. От, е, сподіваємося, що все вийде. Е, ми, як мережа магазинів, ми вас дуже сильно любимо, ви наші сусіди. Ми дуже раді, що ви у нас є, а ми у вас є. І разом до перемоги.
Як відомо, рецептів борщу їх сотні, можливо, навіть тисячі. Хто полюбляє їсти, наприклад, з часником, хтось виключно зі сметаною. Я, наприклад, ви тільки не ругайте мене, я терпіти не можу борщ е, з буряком і з фасолею. Хтось каже, що це взагалі тоді буде не борщ, але тим не менш. Можливо, саме сьогодні ми дізнаємося е, рецепт найсмачнішого, найідеальнішого борщу. Як готувати найкращий, найсуперовіший борщ?
Ну, я думаю, всі господині знають, що зна- щоб гарний був борщ, треба гарне м'ясо. Ну, це так, реберця свині, щоб там була квасоля, щоб був бурячок, морковка, і щоб він так гарно уварився і настоявся. І тоді буде гарний борщ. Як кажуть, у гарній гос- у гарної господині гарний борщ.
Щоб з душою був зварений, <laughs> щоб туди вложити свою душу, натхнення, все.
Рецепти різні.
Коли ти м'ясо само собою.
А м'ясо? На якому м'ясі краще готувати? Бо хто каже, е, хто каже яловичина, хто каже свинина, хтось на
Свини, свини,
Ну,
курятині.
свини, свини ребра.
це хто яке любить.
Свина поребрана.
Зрозуміло. Чоловік одразу розуміє, що потрібно м'ясо свине.
Ні, свина перебрана — це капуснячок. <laughs>
Ну, м'ясо і квасоля. <laughs>
А на якому м'ясі ви готуєте?
Ну, ребрышки обычно свинина.
Це сьогодні найпопулярніша відповідь. А якщо е, без квасолі, борщ буває?
Ні, я так считаю, що е, до- повинен тільки з фасолею бути.
Зрозуміло, дякую.
<laughs>
Ми тут трішечки попитали людей, поспрашували, а, які інгредієнти мають обов'язково бути в борщу. Мені здається, що я дійсно ізвращенець. Кажуть, без квасолі борщу не буває. Сьогодні тут в Черкасах на долині Троянд у нас панує та хазяйнує не тільки борщ, ще хазяйнує шалений вітер, який, до речі, єдиний його плюс, він доносить смачнющі та шаленіші аромати цього борщу, хоча він навіть ще не готовий. Тому я сподіваюся, що взагалі мене чутно, хоча б слово ви можете, шановні телеглядачі, розібрати від цього шаленого вітру. Сподіваюся взагалі, що цей сюжет вийде, бо вітер просто чумачечий. Нарешті я знайшов скриню, де можна залишити свій донат. Тут є ще ку ар-кодики, вони розложені по столах, багато ще де є. Але я знайшов нарешті, де можна покласти готівку. Я сподіваюся, що моя буде перша. Да, я ще встигаю.
А тут просто дуже багато е, сил, правда, і енергії було витрачено на організацію.
Буквально зараз, вже за декілька хвилин ми дізнаємося, чи стане наш борщ тутошній, черкаський, рідний рекордсменом України.
Ми, я не знаю, як ви, ми дивилися навіть за погодою, ми дивилися просто щодня, молилися на неї.
Вже зараз вийде скоро експерт, мене перебиває ведучий, я передаю йому слово, і ми зараз дивимося, чи борщ наш рекордсмен, чи ні.
Ну, дві тисячі літрів борщу е, для З С У. Ми дуже сподіваємося, що е, рекорд буде встановлений. Ми дуже сподіваємося на позитив.
Я мовчу.
Це експерт Національного реєстру рекордів представництва Книги рекордів Гіннеса в Україні Марк Орловський.
До Національного реєстру рекордів надійшло звернення від мережі магазинів «Файномаркет» щодо реєстрації нового національного досягнення. Заявлений рекорд – найбільший об'єм червоного борщу для Збройних сил України. Увага! І сьогодні, чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, Національний реєстр рекордів засвідчує встановлення національного рекорду України найбільший об'єм червоного борщу для Збройних сил України дві тисячі тридцять літрів.
Чуть-чуть подальше, буквально тридцать сантиметров.
Є! Є! Ми вітаємо! Наш борщ рекордсмен! Наш борщ — це фактично Кріштіану Роналдо, тільки у нього дев'ятсот голів, а у нас дві тисячі тридцять літрів.
І визначає мережу магазинів «Файномаркет» рекордсменом України.
Ми краще!
На сцену запрошуємо.
Рекордсмен України черкаський борщ.
Запрошуємо на сцену для вручення відповідних е, нагород е, маркетолог мережі магазинів «Файномаркет».
А це означає, що зараз ще один рекорд, тепер цей борщ потрібно з'їсти.
Руки трясуться, сльози наступали. Ми дуже, ми дуже раді, тому що ми, наш е, представник нас тримав в такій напрузі до останнього, і тут, коли він каже, просто мурашки по шкірі навіть зараз, тому клас, нарешті, зафіксовано. І да, дуже, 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 дуже дякуємо, що завітали.
Ну ми задоволені.
І я вас запрошую куштувати борщ.
Просто прийшли ж інтересно, все-таки це
Е, <laughs> Все-таки е, це рекорд у наших Черкас.
А загалом свято вам як?
Чудово, чудово,
Молодці!
Так, давайте до головного, без зайвих слів.
молодці, що так.
Отже, ви просто супер досвідчені красуні. Скажіть, борщ, він смачний? Пробуйте.
Зараз попробую. Ну, смачний, смачний.
Суддя номер один каже, що смачний, а ви що скажете?
Інгредієнти, яких я в своєму борщі <laughs> не приміняю. Тут є що то.
А які? Що саме нове?
Я не знаю, що то таке тут є. Ліля, що там таке є?
То любов.
Да. <laughs>
Вам як борщик?
Нормальний борщ, смачний.
Хороший, смачний борщ.
А, ми не будемо відбирати у людей борщик, або а, нам потрібно що? Нам ще потрібно монтувати тепер цей сюжет для вас, шановні. Тож ми вас а, вітаємо з Днем борщу, із е, національним українським рекордом, із е, Днем Черкас. І взагалі просто який сьогодні шикарний день. З цим ми вас теж вітаємо і відправляємося робити для вас цей матеріал. Любимо вас, цілуємо, обіймаємо.